Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. четверте січня двадцять четвертий рік, і сьогодні розглянемо CAKE. Спочатку трошки інформації, що це за токен. вісімдесят друга позиція з сімсот вісімдесят мільйонів доларів, менше мільярду, але це децентралізована криптобіржа, яка, щоб ви розуміли, нараховує спільноту один і вісім мільйонів фоловерів, це тільки в Твіттері. Дуже активна компанія, дуже багато цікавих пропозицій, ніяких реєстрацій. Для початку роботи тут потрібно тільки прив'язати свій гаманець. Різні варіанти заробітків тут. Отже, повертаємося до технічної складової. На місячному таймфреймі, ну, все було кореляція з біткоїном на початку, двадцять перший рік, два місяці, дев'яносто і сто двадцять п'ять відсотків витягнули цю криптовалюту на максимальні ціни, коли біткоін був на максимумі. Потім зниження біткоїну дало дуже потужні дві такі самі свічки місячні на зниження. Біткоін додав, але CAKE за ним, ну, слабенько пішов. А от вниз пішов за біткоїном, і з літа двадцять другого року CAKE знаходиться в зоні максимальної активності, тобто внизу своєї цінової. Заходив трохи нижче, трохи вище, але він поки що тут. Зробив спробу покинути цю максимальну е, зону активності, червону лінію, але, мабуть, повертається назад. На фоні того, що, ну, моя думка, це, звісно, тільки, що біткоін може піти на корекцію, то й CAKE не буде там давати якихось там великих зростань. Ну, цю зону я виставив десь приблизно, я думаю, так і буде. Можливо, дійде до червоної лінії зони максимальної активності, а може й ні. Ця фаза, гадаю, не буде нижче червоної лінії зони максимальної активності. Десь тут він побуде, після чого, можливо, CAKE покине цю зону і почне зростання з літа цього року. Гадаю, на місячному таймфреймі все зрозуміло, що я тут думаю. Тижневий, зона максимальної активності, так само тут можемо побачити, що він тут. Але якщо ми приблизимо і Подивимось більш детально і, наприклад, дивіться за цей час, яка активність була доволі сильна, якщо порівнювати з минулими фазами, так? Дивіться, які об'єми торгів. І, можливо, формується якась, якийсь такий е, висхідний тренд. Але е, якщо порівнювати, ну це не дуже коректно порівнювати е, з тут фаза була зниження, але дивіться, якої тривалості була тут зона перекупленості, такої приблизно тривалості і зараз дійшла ця зона, після чого була, був рух у зону недокупленості наверх, і тільки і тоді так, було це зростання. Якщо порівнювати з тією фазою, то можемо побачити щось подібне тут. Декілька тижнів до того самого приблизно халвінгу курс може бути внизу, потім фаза зростання. Ну, я приблизно бачу так. Зниження, можливо, буде до цієї зони, від якої вже декілька разів відбивався курс, а зростання цієї фази, можливо, до також потужної лінії. Тому вони тут одна знизу, друга зверху. Ну, а ця зона максимальної активності, гадаю, що до неї курс вже не буде знижатись, а затримається тут. Ну, моя така думка. Що стосується денного графіку, ну тут нічого сильно не міняється. Були спроби, бачите, ці стрілки наверх, гнати курс вверх, гнати, гнати, не вийшло. А от спроба вниз скинула курс нижче у середню зону. Ну, це такий індикатор Фібоначчі. Зараз курс в середній зоні. Ковзані мають хоч і невеликий, але нахил наверх. Індикатор Stochastic йде вниз. Тобто на денному графіку я також бачу зараз фазу зниження. До, до яких позицій, ну, можливо, до цих. Тобто на тижневому я бачу декілька тижнів консолідації зниження, невеликого зниження і консолідації. На денному бачу зниження. Технічні індикатори ковзані, ну, як і ми тільки що побачили з вами, налаштовані ще на покупку цієї криптовалюти Cake. Осцилятори в нейтралі, навіть більше продають, ніж купують. Що думають люди? Ну тут ви бачили, яка тут спільнота? Ну, ще б вони думали, що тут буде зниження. Перші дві ідеї бачать тільки на зростання. Окей. Тут не знають.
Тут вже одна лонгова ідея, друга шортова, лонг, лонг. Ну, активна спільнота в більшості прогнозує на, тільки на зростання. Моя думка, гадаю, вам зрозуміла. Я також бачу вихід з зони максимальної активності на тижневому графіку і продовження зростання, але з цією фазою консолідації. Біткоін нічого не змінилось, було зростання, зниження і знову повернувся в цю зону. Поки що торгується в ній. По біткоїну дивіться моє відео по понеділкам. Отже, по криптовалюті Cake на січень двадцять четвертого року моя думка, гадаю, вам зрозуміла. Пишіть свої думки в коментарях. І ще будьте активніше. Ну, блін, на що мені ці... Вчора я <laughs> ну, заблокував, звісно, якогось там написав мені тут «Слава Росії». Ну, люди, ну, ви ж дивитесь, вам потрібен український контент. Ну, напишіть коментарі, які будуть указувати, що я не для себе ці відео пишу і не для чуваків якимсь, що там вони пишуть «Слава Росії». Тут, ну, серйозно. Будьте активніше, поставте лайк, поділіться цим відео, напишіть коментар. Просто я так думаю або не так. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено. Україна розквітне в європейській родині. Дуже потужно вчора було повернення наших захисників. Давно з полону не повертали. Можливо, цей процес розблокується. Ну а ми не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Завтра розглядаємо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі!